Тату, а завтра у школі батьківські збори. Ти підеш? Ні, не піду. Чому? Знаю я ті збори. Краще на ці гроші влітку поїдемо на море. За статистикою, понад 45% розлучень відбуваються через те, що дружина перетворюється на недоглянуту, вічно невдоволену буркотливу бабу. Однак інші 55% розлучень відбуваються через те, що на недоглянуту, вічно незадоволену і буркотливу бабу перетворюється чоловік. Йшла ввечері сміття викидати. Раптом якийсь чоловік вихопив пакет у мене із рук і втік. Я навіть подякувати не встигла. Гра видалась спекотною, і пиво швидко закінчилося. І поки я ходив ще за кухлем, нашим забили гол. Звідси правило: воротар не повинен ходити за пивом. Чоловік повернувся додому на підпитку. Дихнув на собаку, вона зраділа, обличчя облизала. Дихнув на дружину. Цілу ніч гавкала.